Здається окремий будинок як офісне приміщення для ведення бізнесу з офісними меблями, автоматичні ворота, дуже багато паркомісць, один навіс критий, другий навіс, готова конструкція, можна накрити. А також є ще ділянка землі, на яку, в принципі, можна поставити ще додатковий автотранспорт. Здається, два поверхи. З внутрішнього двору теж можна зайти в гараж. Будинок на автономному газовому опаленні, кондиціонери на двох поверхах, решітки, величезний гараж з високою стелею, 3,5 метри на 10 метрів. Він утеплений зсередини, а також зміцнені стіни. Можна сказати, що він броньований. Тут заїжджала фура, або ставало декілька таких бусиків, маршруток. Здається, офісне приміщення. Загальна площа кімнат офісних 76 метрів квадратних з офісними меблями, з кондиціонерами, з охоронною системою сигналізації. Значить, все приміщення, крім того, що воно опалюється газовим котлом, і ще електропанельки. Можливо, економно розходувати газове опалення, додати електропанельки. Ось іще один кондиціонер, офісні меблі. Тут ще й диванчик стоїть для відпочинку. Повністю обладнаний кабінет меблями, також з електропанелькою, зона санвузла, з душовою кабіною, пральна машина, сушарочка від опалення, Зона кухні повністю обладнана мікрохвильовка, газова плита і тут же газовий двохконтурний котел, холодильник. Повністю обладнана зона. Ви можете регулювати газовим котлом опалення, щоб воно було економніше. Другий поверх. Достатньо велика площа, близько 70 метрів квадратних. Повністю опалюється. Є санвузол, теж з радіатором. І кондиціонер. Звичайно ж, охоронна сигналізація. Якщо ваш бізнес припускає достатню ізольованість і не потребує прямого вихіду на пішохідну зону, тоді ви будете почуватися тут достатньо комфортно.